Електрохарчування відсутнє, а відео записувати потрібно. Вітаю! Чи помічали ви, що ваш електровелосипед, електросамокат чи будь-який інший електротранспорт став проїздити менше, а його акумулятор почав швидше розряджатися та швидше заряджатися? Чи будь-яка інша збірка для резервного живлення, яка має плату Б М С, почала віддавати менше енергії, ніж було раніше? Або після повного заряду акумулятора, після від'єднання зарядного пристрою, він показує неповну напругу, яку мав би показувати. Будь-який з цих симптомів може свідчити про те, що комірки в вашому акумуляторі розбалансовані. У цьому відео на своєму прикладі я покажу, як відбалансувати акумулятор для того, щоб він віддавав усю свою потужність та тривалість його роботи була максимально довгою. У моєму випадку ми бачимо, що після повного заряду акумулятора та після від'єднання зарядного пристрою напруга на ньому значно просідає. Для того, щоб дізнатися, в чому причина та виправити її, розбираємо акумулятор. Після цього ми можемо бачити, які елементи встановлені в нашому акумуляторі та плату Б М С. Хто розбирається в тому, як зібрана плата Б М С, напишіть, будь ласка, в коментарях, якої вона якості, чи балансує вона комірки і чи взагалі вона робить щось окрім того, що слідкує за верхнім та нижнім порогом заряду. Далі я нумерую десять послідовно зібраних комірок, міряю та записую напругу на кожній з них. Оскільки до двох послідовно з'єднаних комірок, які знаходяться, так би мовити, зверху плати Б М С, ми маємо прямий доступ, я міряю їхню напругу та записую окремо. А до тих послідовно зібраних комірок, які знаходяться знизу Б М С, прямого доступу немає, тому я спочатку замірюю напругу на двох послідовних паралелях. Якщо ви ще не дуже розбираєтесь, що таке послідовне та паралельне з'єднання акумуляторів, подивіться ось це відео. Там я детально та максимально легко пояснив, що воно таке. Після перегляду того відео, це відео для вас стане більш зрозумілим, адже те відео в певній мірі і було створене як передісторія до цього.
А потім уже ділю на два, щоб знайти середнє значення на кожній послідовній банці. Хоч це і не є правильним, але це я роблю для себе для більшої наглядності. Таким чином я знаходжу дві пари послідовно з'єднаних банок в центрі акумулятора з найменшою напругою. А для того, щоб заміряти напругу на кожній паралелі в цих двох парах послідовно з'єднаних акумуляторів, я використаю ось таку сталеву пластинку з припаяним до неї дротом. Таким чином я роблю, так би мовити, перемичку для перемички, яка собою з'єднує послідовно акумулятори, і тепер я маю можливість заміряти напругу на цих послідовно з'єднаних акумуляторах. Бачимо, що ця паралель трішки недозаряджена. Переміщую перемичку до наступної недозарядженої пари. Бачу, що ось ця паралель значним чином недозаряджена. Тобто ось ці дві паралелі нам потрібно дозарядити. Для того, щоб зарядити кожну з тих паралелей окремо, ми можемо використати ось такий модуль Т П сорок п'ятдесят шість. Це модуль спеціально для заряду літій-іонних акумуляторів. Даний модуль має захист від перезаряду та перерозряду акумулятора. Ось ці зовнішні контакти – це вихід на навантаження, плюс та мінус, а середні контакти – це вихід плюс та мінус на літій-іонний акумулятор та вхід на п'ять вольт для заряду нашого акумулятора. Паяти я не захотів, тому просто під'єдную каймани до плюса та мінуса та подаю п'ять вольт на живлення модуля. Після чого загорається синій індикатор. Встановлюю перемичку для того, щоб під'єднати до неї відповідно плюс чи мінус, в моєму випадку мінус. Плюсовий дріт під'єдную відповідно до плюса, після чого бачимо, як на модулі засвічується червоний світлодіод, який інформує нас, що заряд розпочався, тому ми чекаємо його закінчення. Коли це станеться, червоний індикатор на модулі погасне. Це один із способів заряду, яким я можу скористатись, але я віддам перевагу іншому, а саме ось такому зарядному пристрою. Для нього нам знадобиться дерев'яний елемент вісімнадцять шістсот п'ятдесят, який ми помістимо в зарядний пристрій, та під'єднаємо відповідно до контактів плюс та мінус наші каймани для заряду наших недозаряджених елементів. Для того, щоб не переплутати полярність для заряду наших елементів, нам потрібно уважно перевірити, який саме контакт плюс чи мінус знаходиться з одного та з іншого боку елемента. Тут ми бачимо, що ось ця перемичка йде між плюсом та мінусом цих двох послідовно з'єднаних акумуляторів. Отже, для того, щоб зарядити ось цей елемент, де встановлена металева пластина, ми розуміємо, що на пластину нам потрібно подати мінус, а ось сюди плюс. В цьому нам також допоможе ось цей зелений ізолятор, який встановлений на плюсових клемах даної паралелі. Тому, відповідно, якщо в нас тут плюс, то там, де ми встановили перемичку, буде мінус. І відповідно підключаємо проводи від зарядного пристрою до плюса та до мінуса. Бачимо, зарядний пристрій розпізнав акумулятор, виставляємо силу струму для заряду два ампера, оскільки два елементи з'єднаних між собою в паралель, то відповідно кожен з них під час заряду буде отримувати на себе один ампер, що цілком безпечно для даних елементів. І очікуємо, поки процес заряду закінчиться. Зелений світлодіод на зарядному пристрої говорить нам, що це сталося. Бачимо, що час заряду був п'ятдесят шість хвилин, та наша паралель взяла на себе ємність чотириста вісімдесят один міліампер годин, тобто майже пів ампера. І таким же аналогічно методом я зарядив іншу недозаряджену паралель. <clears throat> Чесно кажучи, після цього я пішов в рознос і зарядив таким чином всі паралелі даного акумулятора, щоб повністю їх зарядити та збалансувати. І після процесу балансування свого акумулятора я отримав наступні результати по напругах. І відповідно додавши отримані результати, ми отримаємо загальну напругу на акумуляторі сорок дві цілих двадцять одну соту вольта, що відповідає повному заряду акумулятора. Після даної процедури я збираю акумулятор, зовсім небагато на ньому проїхався, для того, щоб підключити зарядний пристрій, після чого отримав наступний результат. Після повного заряду акумулятора я від'єдную зарядний пристрій, напруга на акумуляторі не падає, а залишається такою ж, як була з підключеним зарядним пристроєм. Тобто отримуємо повністю заряджений та збалансований акумулятор, який тепер віддасть всю свою потужність, а не відімкнеться платою Б М С через низьку напругу на розбалансованих комірках. Я всім вам дякую за перегляд, ваші коментарі в підтримку моїх відео, я їх всі читаю та намагаюсь відповідати. Якщо тематика мого каналу для вас цікава, підписуйтесь, адже наш марафон в тисячу підписників до нового року продовжується. Зустрінемось у наступних відео і
Щастя, здоров'я, многая літа, всім бажаю щастя і любові, щастя, здоров'я, многая літа, щоб були веселі, вічно молоді.